Буде розстріляна однозначно.
Це таємниця.
Ті, хто потрібно, це знають. Це абсолютно нормальний для цього часу, на жаль, процес. Взимку опалення не буде.
Чи є план?
Я вже відповів на ваше питання.
Це Суспільне, це Олег Синєгубов, голова обласної Харківської військової адміністрації, юрист за фахом, адвокат, викладач, науковець і останні два з половиною роки менеджер держуправління. Все коректно?
Ви все знаєте.
Ви зараз нині швидше військовим себе відчуваєте чи цивільним?
І ні цивільним, і ні, і не військовим це те саме держуправління, але у військовий час. Нові виклики, нові е, пріоритети, які ми маємо, да, і все решта, це ефективне виконання своїх посадових обов'язків, це ефективне управління.
Ви маєте позивний?
Маю.
Можете його сказати?
Не скажу.
Це таємниця.
Це для військових.
Це не варто, щоб хтось знав, правильно?
Ті, хто потрібно, це знають.
В якій громаді Харківської області зараз найгірше з окупованих?
Ви знаєте, в залежності від того, що вважати за критерії найгірше. Звичайно, що найважча, напевно, ситуація – це Ізюмська. І, напевно, чим далі буде, тим буде ще важче, тому що будуть зміна температур. А ми розуміємо, що там тепла в оселях немає. І розуміємо, що там проживає ще досить велика кількість населення, це майже двадцять тисяч людей. Якщо ми говоримо про Руську Лозову, чи Черкаську Лозову, чи Липці, там знаходяться теж наші люди, які теж проживають в дуже важких умовах. І є ті населені пункти, наприклад, на Золочівській громаді, да, від яких не залишилося майже нічого. Але там теж подекуди проживають люди, які знаходяться під постійними обстрілами, які, ну, навіть проживають, можна таке слово не вживати, існують, да, у своїх помешканнях або у тих місцях, що від них фактично залишилось. Тому е, сказати, де найважче, зараз не можна. Можна сказати, що на окупованих територіях або ті, які знаходяться під постійним вогнем, а нашим людям дуже складно.
Є громади, з якими втрачений зв'язок або звідки дуже мало інформації. Ми бачимо інформацію з Куп'янська, з Вовчанська, але е, дворічна, такі громади.
Я хочу сказати, що у нас є е, велика кількість джерел інформації, і навіть від особистого спілкування із цими територіями безпосередньо, і через опосередковане спілкування від тих людей, які виїжджають, все ж таки евакуюються з, в тому числі тих напрямків, які ви зараз зазначили, і через наших військових, Тому я скажу так, що не втрачено зв'язок із жодною з безпосередньо територіальних громад чи селищ. Звичайно, що ми розуміємо, що всієї картини об'єктивної по тому чи іншому населеному пункту ми не маємо.
Комунальна інфраструктура. Ви вже згадали про опалення, наближається опалювальний сезон. Газ, світло, вода. З цим де критично? Скрізь, де були бойові дії, як, наприклад, в Ізюмі?
Непрогнозований розвиток ситуації іде скрізь абсолютно. Куп'янська, Вовчанська громада, да, там відносно зараз тихо, але це лише відносно і умовно, да, тому що зараз е, там працюють наші люди, е, громадяни України, які з одного боку мають все готувати для того, щоб було у людей, е, тобто тепло в оселях. Інша ситуація, щоб не було тієї історії, що це буде розцінено як співпраця із Російською Федерацією, фактично із окупантом. Да? А, тому це така погранична історія, але ми маємо на неї е, зважати.
Але закон про колаборацію наче виключає співпрацю з тих господарчих питань.
Ви знаєте, тут різна може бути історія, тому що, наприклад, щоб функціонувала та чи інша ТЕЦ, вони мають проводити певні закупівлі того чи іншого палива, звичайно.
Енергоносія.
А коли буде вже співпраця економічна, то це вже зовсім інша історія.
Угу.
Що, можливо, будуть розглянути деякі питання щодо декриміналізації певних дій щодо підготовки до осінньо-зимового опалювального сезону нового.
В інтересах тих представників місцевого самоврядування, хто лишився там працювати.
В не в, не в, не в інтересах органів місцевого сам, самоврядування, а в інтересах людей, які там залишилися проживати. Щоб ми там просто розрізняли ці всі історії. Тому що коли ми говоримо про Куп'янську, наприклад, громаду, ми розуміємо, яке у нас ставлення до органів місцевого самоврядування в особі очільника цієї громади. Тому я хотів би, перш за все, ставити акценти про, про людей. Ця історія про людей, про громадян України, які не зрадили, які там проживають, є нашими людьми, і ми маємо все ж таки про них якось дбати. Друга історія – це тимчасово окуповані території, на яких ведуться активні бойові дії. І тут ситуація важча, наприклад, Ізюм той самий. Да? Ми розуміємо, що з одного боку там проживає двадцять тисяч людей населення. Далі у них немає можливості евакуюватися і виїхати, тому що ворог всі намагання наші блокує. По-третє, ми розуміємо, що дійсно там взимку опалення не буде, тому що ну, відновити повністю зруйновану критичну інфраструктуру за досить стислий час в тих умовах, які перебувають ці населені пункти, просто неможливо.
Але все одно будемо дивитись на розвиток військової обстановки, перш за все, да, і далі будемо вживати вже і приймати оперативно заходи для того, щоб покращити цю ситуацію. Далі у нас ідуть населені пункти, які знаходяться під нашим контролем, і там все одно ведуться активні е- безпосередньо бойові дії. Наприклад, Циркуни. Цей населений пункт ми звільнили вже півтора місяці тому, але зараз не можемо говорити про повне відновлення, там, наприклад, газопостачання, тому що там постійні обстріли, артилерійські, ракетні обстріли, і е, постійно знищується та критична інфраструктура, газогони, водогони, електромережі тощо. Але все одно, зважаючи на ці обставини, ми постійно проводимо роботи над відновленням цих мереж. Наприклад, можемо говорити про місто Харків, тому що тут так само зруйнована велика кількість безпосередньо котелень, які ми маємо встигнути з мерією разом відновити до нового осінньо-зимового опалювального сезону. І знову ж таки, це залежить від тієї обстановки, яку ми відповідно будемо мати, оскільки ми маємо фактично щодня, щоночі ракетні обстріли по нашій інфраструктурі міста. Значить, ну і якщо ми говоримо про відносно спокійні території, але ми так само там маємо е, готуватися до опалювального сезону, щоб передбачити, щоб там було і вуголь, і мазут, і газ, і всі інші джерела там енергії, які дозволять подати теплоносій до помешкань наших мешканців. Тому це комплексна така історія, над якою ми маємо працювати фактично цілодобово, і ми це робимо. А завдяки Офісу, абсолютно, завдяки Офісу Президента, так само тих субвенцій, які ми отримаємо, у нас зараз сконцентрована увага саме над відновленням інфраструктури, критичної саме інфраструктури.
Всі випадки індивідуальні. Цинічне питання про доцільність цього відновлення.
А, дивіться, доцільність відновлення вона все одно є, тому що, знаєте, як говорять, а за що ж ми тоді воюємо? Да? Ми воюємо, перш за все, і люди повертаються, наприклад, до, до міста Харкова. У нас же більше половини мешканців міста Харкова, які проживали до двадцять четвертого лютого, вони вже повернулися у місто з різних абсолютно причин. Ми маємо дбати все ж таки про умови е, проживання. Так само і місто Чугуїв. Дехто виїжджає, дехто залишається, але, але ми маємо зробити все, щоб люди е, проживали у більш-менш комфортних умовах навіть зараз. Це основне завдання нашої держави.
Ви згадали евакуацію з Ізюму. Чи є громади заблоковані, звідки неможлива евакуація або виїзд?
Ми проводимо евакуацію навіть з тих населених пунктів, які знаходяться під нашим контролем, але під постійним вогнем, індивідуально, фактично, якщо є запит людей через військових, через голів громад, органів місцевого самоврядування, вони до нас звертаються, і ми це робимо через волонтерів, через тих самих військових, щоб не робити масову евакуацію, тому що якщо тільки відправимо Колона автобусів, вона однозначно буде розстріляна однозначно. І це ставить під загрозу життя людей. Значить, якщо ми беремо такі напрямки, як Куп'янський, Вовчанський напрямок, так само там проводиться евакуація дуже важко. Ворог не випускає людей, ворог блокує людей.
В Україну.
Так, ми працюємо тут індивідуально. Я скажу так, з усіх тридцяти відсотків окупованих територій ми щодня десь евакуюємо близько півтори тисячі людей. І зараз за останній час, там, скажімо так, коли нам це вдається, ми евакуювали близько шести з половиною тисяч людей з цих територій, і це майже з них тисяча шістсот – це діти. Інша більшість – це жінки. Тому це вкрай важлива історія. Ми її будемо продовжувати до тих пір, поки нам це буде дозволяти військова обстановка. Тому що люди дійсно хочуть виїхати з цих територій, навіть з окупованих, де є відносна тиша. Тому що те, що ми чуємо від них, ну, це, м'яко кажучи, некомфортні умови. Це я дуже м'яко зараз скажу, для, тобто, проживання на цих безпосередньо територіях.
Харків для них транзитне місто, вони їдуть на захід України, в центр України, до Європи, чи для когось це кінцевий пункт?
Давайте так, про Європу. Там одразу скажу. Ну, це нуль нуль нуль, скільки там відсотків у нас виїхало з території Харківської області саме до Європи. У нас зараз внутрішньо переміщених людей на території області вже майже двісті двадцять тисяч. Це ті люди, які виїжджають із Луганської, Донецької області на початку активізації бойових дій. Да? Це люди, які виїжджають з тих населених пунктів, де ведуться активні бойові дії всередині нашої області, виїжджають до тих територіальних громад, де є відносна тиша і відносна безпека.
З умовного Барвінкового до умовного Краснограду.
Да, да, абсолютно так. Ну, от, наприклад, ми були у Балаклійському районі, там десь сто двадцять п'ять тисяч людей мешкає. Зараз, після двадцять четвертого, там населення складає сто вісімдесят п'ять тисяч людей. Тобто приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч – це внутрішньо переміщені люди. І так ми розглядаємо по кожній із громад. Якщо це, наприклад, Первомайська громада, там п'ять тисяч людей внутрішньо переміщених. Якщо це Мерефа, це близько десяти тисяч переміщених людей. Якщо це Красноград, це близько двадцяти тисяч переміщено людей. Тобто ось такі у нас цифри є. Якщо зараз люди виїжджають із окупованих територій, то знову ж таки ті люди, які потребують нашого втручання щодо надання тимчасового помешкання, це десь, ну, із тисячі людей, це приблизно людей п'ятнадцять-двадцять.
Чи є достовірна інформація про кількість людей, які виїхали вимушено до Росії, але повернулися в Україну?
Дані вони є, їх безпосередньо опрацьовує профільне міністерство реінтеграції. Однак вони досить умовні, досить приблизні, якщо я говорю про Харківську область, тому що дуже незначний відсоток тих людей, які виїхали через Російську Федерацію і змогли повернутися до нас назад. Чому? Тому що є перепони суб'єктивні, є перепони об'єктивні. Ну, почнемо з того, що людей забирають повністю документи, які посвідчують особу, тобто паспорти. Намагаються видати їм паспорти Російської Федерації, якісь там довідки тощо, з якими просто неможливо перетнути кордон далі із Російською Федерацією, щоб до Європи і через Європу вже там повернутися безпосередньо до нашої держави. І кількість цих людей ми будемо знати е- точну кількість, коли ми звільнимо наші території.
Але саме тому Україна нещодавно змінила законодавство, щоб в'їзд в Україну громадянам України.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно, да, там є різні форми, але зараз завдання держави так, значно спростити, умовно кажучи, повернення наших людей назад. Тут постійно профільне міністерство, Офіс президента працює із Європейським Союзом для того, щоб, умовно кажучи, створити коридор для повернення наших людей.
Торкалися вже теми колаборантів. Чи є е, серед людей, яким вже оголошена підозра слідчими органами, ті, хто вас здивували, чи ви не встигли настільки познайомитися? Я для глядачів скажу, що Олег Синєгубов був призначений на посаду рівно за два місяці до початку війни. Чи встигли ви настільки глибоко <laughs> познайомитися?
Трохи менше, ніж два місяці, да, ну так, приблизно так. Е, дивіться, е, ну, звичайно, познайомитись не встиг з усіма громадами, районами тощо. Але дивує не те, що з кимось був знайомий, він змінив там свою точку зору, а в принципі, коли людині повірили е, мешканці його громади, його населеного пункту, і він фактично пішов на співпрацю із ворогом, зрадивши не лише там собі, ну, напевно, своїм принципам якимось, да, своїй е, державі, зрадивши тим людям, які за нього у свій час віддали голос. І, ну, такі дуже негарні історії там відбуваються на цих населених пунктах. Ми спілкуємося з головами громад, яких тримали під арештом місяць, два місяці навіть. Застосовували тортури, щоб її змусити співпрацювати із окупантом, тому що голова громади все ж таки має вплив на своїх чи односельчан, чи одномістян тощо. І е, для них це є вкрай важливо, коли голова громади е, обраний людьми висловлює ту чи іншу думку. І ось е, коли людина стоїть на своєму, навіть в тих населених пунктах, які знаходяться першими від державного, тобто кордону з Російською Федерацією, все ж таки про українські там погляди і все інше, і все інше, її за, чи його заарештовують, тримають і після того вже призначають когось, да, зазвичай це люди із судимістю, ну чомусь так відбувається, там, керувати тим чи іншим населеним пунктом.
Повертаючись до колаборантів з місцевого самоврядування, мер міста Південне Олександр Брюханов, який повернувся на свою посаду, вироком суду йому призначений те, що називається умовний термін випробування. Політичні оглядачі кажуть про зміну кваліфікації замість державної зради, зазіхання на територіальну цілісність України. Ви як юрист як це оцінюєте?
Якщо хочете суто юридичну відповідь, то відбулося досудове розслідування. Справу було передано до суду. Український суд іменем закону винес своє рішення, яке, як мені відомо по часу, ще не набуло законної сили. Тому юридичну оцінку давати ще зарано. Я скажу лише одне, що вирок обвинувальний, це не оправдовувальний вирок. Все інше – це юридичні вже нюанси.
Управління Ес Бе У в Харківській області. З вами порадяться, коли будуть призначати керівника?
Дивіться, це рішення буде президента, оскільки ця посада призначається саме указом президента. Тому ми його чекаємо і чекаємо ту людину, яка там буде призначена начальником, керівником управління Ес Бе У України в Харківській області.
Порадяться з вами.
Я вже відповів на ваше питання.
Понад місяць минув, управління без керівника. Чи це ок в такий час?
Перше, звільнення керівника управління Ес Бе У України в Харківській області – це рішення президента. Крапка.
Друге, відповідь на питання щодо там, професійності, коректності, там, я не знаю, там, поведінки, можливо, злочинності чи незлочинності певних дій, на це мають відповісти, як зазначив президент, правоохоронні там органи. Крапка. Управління С Б У продовжує працювати, є виконуючий обов'язки, який бере участь у всіх абсолютно нарадах, є управління структури, які там безпосередньо працюють. Тому я думаю, що вони свою функцію виконують, тим більше, що є ж вищестоящий там орган, да, там управління безпосередньо С Б У там київське, яке надає оцінку тій чи іншій діяльності свого безпосередньо структурного підрозділу.
Я навмисно не питаю вас про військову ситуацію на півночі області. По-перше, в нас є інформація, по-друге, вона змінюється. По-третє, до часу, коли вийде це інтерв'ю, я для аудиторії скажу, що ми записуємо його першого липня, вона може змінитися. Але спитаю, за яких умов у Харкові може бути оголошена евакуація?
У Харкові буде оголошена евакуація лише в тому випадку, коли цього буде потребувати військова обстановка. Тобто з тих самих підстав, з яких ми оголошували евакуацію з міста Барвінкове, з тих самих підстав, через які ми оголошували евакуацію у місті Лозова та і у інших населених пунктах. Якщо буде стояти загроза вторгнення в місто Харків, якщо буде стояти реальна загроза щодо оточення міста Харкова, при таких обставинах там буде нами прийнято рішення щодо оголошення чи не оголошення евакуації з міста Харкова.
У нас є така рубрика «Народне питання». Що таке ешелована оборона?
Е- як би на нього відповісти так правильно, коректно, да, і з військової точки зору, і з того, щоб не підказувати ворогу про певні історії. То я вам скажу, що ми посилюємо оборону постійно міста Харкова та області і працюємо над цим двадцять чотири години на добу. Я, я дуже хочу подякувати і нашим військовим, і нашим органам місцевого самоврядування, нашому бізнесу, нашим волонтерам, тому що, знаєте, це комплекс заходів, які ми вживаємо щодо е, ускладнення введення ворогові бойових дій на території Харківської там області.
Чи є в Харківській області план мобілізації, чи він виконаний?
Плани мобілізації є не лише в Харківській області, вони є по всій державі. І мобілізація, вона це досить обширне, тобто, поняття. І мобілізація військових, і мобілізація цивільних людей, і мобілізація техніки, і військової техніки, і цивільної техніки, і мобілізація підприємств там, де є мобілізаційне завдання тощо. Тобто це досить обширне питання, да, на яке можна відповідати просто годинами.
Я зрозуміла натяк, я конкретизую: мобілізація у Збройні Сили України.
Да. Простіше, да, простіше щодо людей, щодо Збройних сил, вона постійно триває. Тому що Збройні сили, наші військові частини, потребують постійного, тобто, поповнення, оновлення, значить, і кваліфікованими військовими, і е, просто солдатами. Да? Тобто у нас іде війна, і це абсолютно нормальний для цього часу, на жаль, процес.
Чи є план, чи він виконаний, чи є брак людей?
План є. Дивіться так, план є, він виконується на, на сто відсотків і щодо техніки, і щодо наших військових. Однак це процес плинний. Це не, знаєте, призов осінній та весінній, який виконувався у мирний час. Цей план, на жаль, має бути постійним.
Ще одне народне питання про П П О.
Давайте я розвію, напевно, певні міфи щодо П П О і тих чи закликів, чи тез, які ширяться засобами масової інформації, соцмережами тощо. Чи є П П О у місті Харкові, да, чи в нашій там області тощо? Є. Як і у будь-якій іншій там області нашої держави, тому що це оборонний процес нашої безпосередньо країни. І це виключно питання Генштабу Збройних сил України, тому що вони бачать всю абсолютно військову ситуацію наразі по всій абсолютно державі і приймають оперативні рішення в залежності від тої чи іншої військової обстановки, яку ми маємо. І саме завдяки безпосередньо таким управлінським рішенням Генштабу і ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо зараз, на відміну від лютого чи березня дві тисячі двадцять другого року, коли у нас літали літаки і вертольоти, да, над містом Харковом, і були спроби висадки десанту і все інше, і все інше.
Харків нині захищений краще, ніж на початку вторгнення.
Ми робимо щодня так, щоб Харків був і надалі захищеним ще краще щодня від дня безпосередньо попереднього. І область в тому числі.
Засобу проти балістичних ракет не існує.
Складне військове питання, повірте, тому що досить велика кількість цих крилатих ракет, дуже велика кількість їх типів і все інше, і все інше, і відповісти однозначно на це питання досить складно. Так чи ні, на це питання від, відповісти не можна.
Щоночі е, обстріли ракетні, якщо ми правильно знаємо, іскандерами, це не від того, в Харків влучають ракети, не від того, що тут немає П П О або хтось не бажає Харків захистити. Я, власне, цієї думки від вас чекаю.
Я, я дуже дякую. Я, я, я дуже дякую вам за це питання, абсолютно правильно і безпосередньо коректно, тому що стільки, скільки ракет у нас влучає у місті Харків, да, ніхто не знає, скільки ракет насправді випускається по місту Харкову.
Найближчий ракетний удар до вас на якій відстані був?
Це обов'язково відповідати на це питання. А, я скажу так, дуже близько.
Кілька метрів, десятків, сотень.
Ну, якщо ми говоримо про, про ракетний удар саме, тобто класу, наприклад, Іскандер, ну, метрів тридцять, напевно.